Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні я постараюся відповісти на ваші запитання, які надійшли ще раніше, але якось я відкладала їх, бо нагальними були інші питання. Хоча і ці також не втратили своєї актуальності і на даний час. Юрій Богдан пише: в одному з телефонних перехоплень говориться про захоплення в полон двадцяти українців рашистами під Кремінною, яких тут же всіх розстріляли. Про це говорить московит своїй бабусі. А ще говорить, що розстріляли в Кремінній біля чотирьохсот дітей, жінок, чоловіків без розбору, заходячи в хату чи на подвір'я. Бабуся при цьому схвально відповідала. До чого я про це? А ось про те, що цілий взвод був кинутий на призволяще, якого оточили вороги. А тепер, хто командував цим взводом, хто комвзводу, хто комбат, фамілії і де вони зараз? Я знайшла оригінальний аудіофайл цього телефонного перехоплення з Кремінної на Луганщині, який був офіційно опублікований на телеграм-каналі Головного управління розвідки двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, на який і посилалися різні ЗМІ. Ось цей запис.
Сегодня ночью убили у меня парней.
Да? Недавно, что ли?
А вот сегодня ночью мы в штурмовую ходили. Попало ему в голову.
Тьфу ты, блин.
Мы сегодня как зашли, как начали и гражданских, и всех хуярить просто. Просто всех расхуярили. Просто расхуярили, бабушка. Я тебе говорю, мы завалили ночью не меньше четыреста человек сегодня. Заебали, просто заебали. Мы просто зашли уже в наглую. Думаю, ну убьют, убьют меня. Да и поебать нахуй. Я зато знаю то, что я за собой все равно столько-то людей заберу. И все у нас пулеметчик, как давай косить все нахуй. Детей уже там, баб, мужиков, местных, не местных, просто все выкосили. Мы заходили в хаты и просто расстреливали. Просто все надоело.
Ага.
Просто нам дали приказ, ребята, заберите Кременную. Просто мы всю бабушку выкосили сегодня.
Ну, правильно, что?
Все раскрасили. Ночи до утра мы просто все раскрашивали, просто косили нам, выкашивали.
Всю ночь, ага.
Блин, я трое суток не спал, пиздец.
Місто Кремінна було захоплено вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. То було перше місто, яке захопили рашисти під час наступу на Луганську область. Кремінна була стратегічною ціллю для окупантів, бо відкривала їм шлях до Сєвєродонецька.
Тому й поступив наказ за всяку ціну взяти місто. Бої тривали три доби, як і розповідає цей окупант. Атака рашистів була дуже потужною, з великою кількістю танків, БТРів та інших броньованих машин і військової техніки. У штурмі Кремінної брали участь також і головорізи Пе Ве Ка «Вагнер». Можливо, серед них були і ті, яких відпустив з миром Зеленський, зливши ворогу спецоперацію. А вони повернулися з мечем. В кількості техніки і живої сили ворог значно переважав тоді Збройні сили України. Через бої та постійні обстріли було неможливо вивезти тоді жителів з міста, що призвело до значних жертв серед мирного населення. На період окупації там ще залишалося до чотирьох тисяч людей із дев'ятнадцяти тисяч, які там проживали до війни. Решта завчасно евакуювалася. Оскільки сили ворога значно переважали, наші війська не змогли відстояти місто, бо й самі попали в оточення. В цьому аудіозаписі окупант згадує про український взвод, який брав участь у бою, але які саме підрозділи Збройних сил України брали участь у бою за Кремінне, невідомо. Голова Кремінської військової адміністрації Олександр Дунець в коментарі Радіо Донбас Реалії в день захоплення міста казав, що там тільки декілька підрозділів Збройних сил України утримують рубежі для забезпечення перегрупування військ, але їх не назвав. Хто саме тоді командував українськими підрозділами, взводом, ротою чи батальйоном, поки що у доступних джерелах не названо. Жодних прізвищ чи офіційних підтверджень даних про конкретних офіцерів наразі немає. Публікуючи аудіофайл даного телефонного перехоплення, ГУР також нічого не повідомляло ні про підрозділи Збройних сил України, ні про їх командирів, лише заявили, що за кожен воєнний злочин, здійснений проти України, ворогу буде справедлива відплата. Тож неможливо відповісти на питання, де вони зараз. Без ідентифікації конкретних осіб неможливо сказати, де вони. Якщо мова йде про конкретних підозрюваних офіцерів, то їх місце перебування можуть встановлювати лише правоохоронні органи Ес Бе У, Генпрокуратура, а також міжнародні трибунали під час розслідувань. Але з відкритих даних таких імен і місць на даний час немає. Взагалі в мене склалося таке враження, що всі дані про битву за Кремінну і про втрати не лише цивільних, але й військових Збройних сил України офіційно засекречені. Є лише незалежні свідчення про масові вбивства і розстріли цивільних у цьому регіоні, спогади свідків, які залишилися ще живими, правозахисні звіти про враження цивільної структури і загиблих.
Але вони, як правило, описують лише факти розстріляних колон цивільних автомобілів, які намагалися виїхати з міста, обстрілів і вбивств, і не містять інформації про підрозділи Збройні сили України чи списки відповідальних офіцерів у підрозділах окупантів за скоєні ними злочини. То що маємо на даний час? Лише перехоплену телефонну розмову окупанта, не підтверджену фактичними доказами. Про це не було офіційної заяви, прости Господи, нашої влади. А такі факти про чотириста розстріляних цивільних мали би бути заслухані в Організації Об'єднаних Націй. Але такого заслуховування не було. Тому закрадається підозра, що ГУР викинуло цю розмову для інформаційного суспільного загострення, як інформаційну спецоперацію. Але з іншої сторони, якби Буча залишилася під окупацією, то ми би ніколи не знали про так звану бучинську різанину. За тридцять три дні окупації Бучі і Бучанського району окупантами здійснено дев'ять тисяч воєнних злочинів, знищено понад тисячу чотириста жителів, із них тридцять сім дітей. Понад сто сімдесят п'ять людей знайдено в братських могилах і камерах тортур. В Гостомелі за тридцять п'ять днів окупації понад чотириста людей вважаються взагалі зниклими безвісти. А скільки загинувших, допоки невідомо. Ми також пам'ятаємо, що після звільнення міста Ізюм у вересні дві тисячі двадцять другого року було виявлено масове поховання людей понад чотириста сорок п'ять тіл. Тому я вважаю, що різанина в Кремінній не вигадка, а зафіксоване визнання рашиста, яке підтверджує масштаби злочинів, що вчиняє армія агресора на святій українській землі. Так як Кремінна окупована, то на даний час поки що неможливо підтвердити ці факти. Так же, як ми не знаємо правди про Маріуполь, Донецьк, Луганськ та інші окуповані українські міста і села. Колись ми дізнаємось і про ті страшні історії. Хоча за цей час окупанти будуть старатися замести сліди своїх злочинів. Та всі не заметуть. Вірю і знаю, що є люди в правоохоронних органах України, які разом з міжнародними структурами розслідують всі воєнні злочини московитів на території України. Прийде час і будуть встановлені і злочини, і конкретні виконавці. Їхні імена оприлюднять у межах кримінальних проваджень.
Наталя Кравченко під відео про знаки і символи написала: до речі, стосовно символів. Вони були закладені комуністами-сатаністами ще при будівництві приміщення Верховної Ради. Воно побудовано на місці, яке колись було погостом, церква і кладовище біля неї. Чула, що пам'ятник Ватутіну був побудований на місці церкви, а в самому будинку Верховної Ради на стовпчиках, підпираючих поручні, накладені зірки Кроулі, чорного мага. Ці відомості я отримала з телепередачі років двадцять тому. І якщо це чиста правда, то та юдокомуняцька братія вже тоді готувала нам зашморг, щоб упокорити вільнолюбивий народ України, використовуючи навіть і магію. Але щось не дуже та магія їм помогла. Приклад – Сталін і його поплічники, Гітлер, Путін, Янукович і такі подібні лічності. Приходить час, і все ними побудоване руйнується, як картковий будиночок. А Україна знов і знов піднімається з руїн, бо неможливо знищити народ, який має всі кращі людські чесноти у своїй ментальності. В даному дописі пані Наталії зібрано кілька запитань. Тож почну з приміщення Верховної Ради. Немає однозначного історичного джерела, яке б стверджувало, що будинок Верховної Ради збудований на місці церкви чи кладовища саме в межах його фундаменту. Архівні описи будівництва Верховної Ради цього не згадують. Проте поруч у Маріїнському парку, що безпосередньо межує з будівлею Верховної Ради, була церква святого Олександра Невського, яка була збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття як меморіальний храм на честь воїнів, загиблих у російсько-турецькій війні тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років. І при церкві діяв невеликий цвинтар. У самому парку в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки були масові поховання і братські могили жертв боїв. В той час неподалік парку відбувалися кровопролитні бої за участю робітників-червоногвардійців із заводу «Арсенал». Там поховані не лише більшовики, але й захисники Центральної Ради, а також німецькі офіцери Першої світової війни. Тобто, неподалік від сьогоднішньої Верховної Ради дійсно були некрополі і поховання, які у радянські часи часто ліквідовували чи маскували під благоустрій парку.
Ми можемо це побачити на схемі ілюстрації району Верховної Ради тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Синім кольором позначена будівля Верховної Ради, червоним – місце колишньої церкви святого Олександра Невського, чорними хрестиками позначені зони поховань і братські могили у Маріїнському парку, а зеленим – територія парку, що прилягає безпосередньо до Верховної Ради України. Тобто церква та поховання були не під самою Верховною Радою, а в парку, буквально в кількох десятках метрів. Щодо пам'ятника Ватутіну, то він і справді стояв на місці колишньої церкви Олександра Невського, яка знаходилася за два квартали від резиденції гетьмана Павла Скоропадського. В тій церкві було відспівано і поховано маленького сина гетьмана, який помер від хвороби. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках совіти той храм знесли разом з останками маленького гетьманича із цвинтарем довкола. А на його місці в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році встановили спочатку тимчасову могилу Ватутіна, а пізніше спорудили йому там пам'ятник. Нагадаю, що Микола Ватутін, росіянин, окупант, генерал радянської армії, був командувачем Першого українського фронту у Другій світовій війні. Коли йому виповнилося ще вісімнадцять років, він пішов добровольцем на війну з Україною. Спершу знищував підрозділи революційної повстанської армії Нестора Махна біля Луганська і Старобільська, а потім брав активну участь у війні проти Української Народної Республіки, повстанців Холодного Яру. А в січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року воював і проти Української повстанської армії. В одному з таких боїв був поранений в стегно, його відправили до лікарні в Київ, де він і помер від сепсису, спричиненого кульовим пораненням. В той час у відповідь на вбивство Ватутіна совіти арештували і розстріляли тисячі українців. У своїх спогадах, надрукованих у книзі «За східним обрієм», український дисидент, воїн УПА Данило Шумук, який в той період очікував суду в Рівненській тюрмі за участь в УПА, згадував, що у підвалі тюрми завжди сиділо засуджених на смерть біля трьохсот чоловік. І це лише в одній тюрмі. Після проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та з початком побудови українцями своєї історіографії, багато українських істориків переглянули офіційну російську версію історичної ролі Ватутіна у подіях на території України. Як стверджує український історик Володимир Сергійчук, він кидав сотні людей беззбройними під німецькі танки, особливо на території України. І тільки завдяки гарматному м'ясу такі генерали, як Ватутін, вигравали битви.
А українські історики Володимир Кучер та Петро Чернега у книзі «Україна у Другій світовій війні» зазначають, що лише на Першому українському фронті, на Букринському плацдармі та в боях за Київ за півтора місяці загинуло шістсот сорок сім тисяч бійців, в тому числі і українців. Учасники тих боїв згадували, що під час форсування Дніпра двадцять п'ять тисяч воїнів входили у воду, а виходили на другий берег лише три тисячі, максимум п'ять. А через п'ять-шість днів усі ті трупи спливали. Уявляєте? І ось тіло такого кацапа, м'ясника, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за наказом Сталіна було поховано в центрі Києва, на місці зруйнованої церкви Олександра Невського, на святому намоленому місці. А в тисяча дев'ятсот сорок восьмому за наказом Хрущова збудували йому там пам'ятник з написом «Генералові Ватутіну від українського народу». Якого народу? Розстріляного, потопленого і знищеного. Той пам'ятник був побудований не просто так. Він мав відігравати роль сакрального місця і нагадувати українцям, що саме росіянин визволив Київ від фашизму, і йому мали поклонятися. В лютому дві тисячі двадцять третього року той пам'ятник демонтовано в рамках процесу декомунізації та дерусифікації України і тимчасово перенесено до музею авіації. Його останки, як пише інтернет, поки що перебувають у Маріїнському парку і мають перепоховати на одному з цвинтарів. Хоча логічніше було б відправити пакет з цими останками до Московії, щоб не забруднювали нашу святу українську землю. І третє питання пані Наталії про магічні зірки Кроулі на стовпчиках, підпираючих поручні в будинку Верховної Ради. І якщо це чиста правда, то та юдокомуняцька братія вже тоді готувала нам зашморг, щоб упокорити вільнолюбивий народ України, використовуючи навіть і магію. Але щось не дуже та магія їм допомогла, пише пані Наталя. Не допомогла, тому що не було там магії як такої. На балюстрадах, огорожах сходів та галерей були зображені декоративні елементи у вигляді шестикутних зірок, а деякі люди називали їх зірками Кроулі чи навіть магічними символами. Український архітектор Володимир Заболотний проектував будівлю Верховної Ради у стилі українського модернізму з елементами неокласики. В той час а це були тисяча дев'ятсот тридцяті роки, в оздобленні архітектурних будівель широко застосовувалися різні геометричні мотиви – розетки, стилізовані сонця, а також шестикутні зірки, які утворюються з двох накладених один на одного рівносторонніх трикутників. Шестикутну зірку ще називають гексаграма. Як символ вона відображає гармонію, рівновагу, поєднання двох начал, чоловічого і жіночого. Трикутник, спрямований кутом вниз, символізує жіноче начало, лоно, трикутник з кутом вгору – чоловіче. Починаючи з часу середньовіччя, шестикутна зірка стала символом єврейського народу, як зірка Давида, зірка Голіафа або печатка царя Соломона. В традиції євреїв вона символізує зв'язок між небом і землею. Та насправді витоки шестикутної зірки сягають набагато глибше середньовіччя. Подібні знаки зустрічаються і до цього часу в артефактах практично по всьому світу. Найдавніша знахідка датується приблизно сьомим століттям до нашої ери. Вважається, що батьківщиною цього знака могли бути стародавній Єгипет, Месопотамія або Греція, а не Ізраїль. В індійській традиції гексаграма означає гармонію двох світів – матерії, трикутник направлений вгору вістрям, і духу, направлений вістрям униз. Олександр Алістер Кроулі, англійський поет, окультист і містик, який жив у двадцятому столітті, не придумав шестикутну зірку сам, а взяв її як символ для своїх містичних текстів і магічних ритуалів. Ну, це так само, як совіти взяли п'ятикутну зірку, а німецькі фашисти – сваргу і споплюжили їх. Різниця між зіркою Кроулі і гексаграмою, шестикутною зіркою, полягає у їх виконанні. У зірки Кроулі немає розривів, лінії безперервні і переплетені, а у звичайній гексаграмі два окремі трикутники, які перетинаються. На що стосується безпосередньо будинку Верховної Ради, то на фото, яке є в інтернеті, я не побачила на стовпчиках, підпираючих поручні, зображення гексаграм, як на нових, так і на старих фотографіях. У відкритих джерелах і архівних каталогах трапляються згадки про декор балюстрад Верховної Ради, але без ілюстративного підтвердження. Та це не означає, що їх ніколи не було. Вони могли бути видалені під час реконструкцій, реставрацій або змін декору. Адже будівля Верховної Ради зазнавала кілька реконструкцій і ремонтів. У тисяча дев'ятсот сорокових роках після війни, в тисяча дев'ятсот вісімдесятих було проведено капітальне оновлення інтер'єрів, у двохтисячних пізніше також здійснювалися реставраційні роботи.
Саме під час таких робіт часто змінюються або спрощуються декоративні елементи. Цілком можливо, що первісно у балюстрадах були декоративні вставки у вигляді шестикутних зірок. Це типове для тисяча дев'ятсот тридцятих років геометрія в архітектурі, а пізніше їх могли замінити на інші орнаменти, зашити, зашліфувати або взагалі демонтувати, щоб не нагадували, навіть не асоціювалися з небажаною символікою. Це пояснює, чому в старих спогадах чи розповідях можуть згадуватися так звані зірки, а на сучасних фото їх уже немає. Микола Московко запитує, а що трапилося з Гео Леросом? Подібні запитання надходили вже і раніше, і не один раз, куди подівся чи куди зник Гео Лерос. Відповіді я вже надавала, але кожному глядачу особисто. Та зараз надам інформацію для всіх, яку мені вдалося знайти з доступних джерел, щоб не виникало подібних запитань. Згідно даних акаунтів Гео Лероса у Facebook, Інстаграмі, Ютубі і Телеграмі, приблизно з березня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року він припинив свої публікації. Були чутки про те, що він пішов на фронт або став добровольцем. В інтернеті є окремі статті і пости або короткі згадки у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, які натякають на фото Лероса у формі Збройних сил України. Але прямого офіційного підтвердження його служби в Збройних силах я не знайшла. Зате знайшла інформацію про те, що Гео Лерос продовжує свою роботу в парламенті як народний депутат. Про це свідчить його особиста сторінка на порталі Верховної Ради, а також парламентські протоколи голосувань. Але його відвідуваність та активність у сесіях також помітно впала з високої активності до значно низької. Це видно в електронних протоколах Ради та аналітики відвідувань. Гео перестав займатися законотворчою діяльністю. Останній проект закону поданий ним у січні дві тисячі двадцять четвертого року, який стосувався внесення змін до закону України про державні нагороди України щодо підстав позбавлення державних нагород. Ми вже не бачимо його і на трибуні Верховної Ради ще з листопада дві тисячі двадцять першого року. Останній його виступ з місця зафіксовано у травні дві тисячі двадцять четвертого року на годині запитань до уряду.
Останній депутатський запит був надісланий ним у травні дві тисячі двадцять четвертого року щодо заробітної плати керівництва акціонерного товариства «Укрпошта». Останній закон, який він проголосував вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту щодо запровадження заходів безпеки в закладах загальної середньої освіти. І це підтверджує протокол поіменного голосування. Гео Лерос входить до Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики і є заступником голови даного комітету Микити Потураєва. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року він був присутній на засіданні комітету в режимі відеоконференції, про що свідчить протокол комітету номер сто вісімдесят. Отже, Гео Лерос не зник остаточно. Він є народним депутатом, але з дуже низькою публічною видимістю, тому малопомітний у публічному просторі. А часто він взагалі відсутній у залі Верховної Ради. Таке враження, що він просто тупо очікує завершення цієї каденції в парламенті. Чому мовчить? Невідомо. Можливо, на Банковій знайшли якийсь ключик, яким закрили йому рота. Можливо, він збирає потрібну для нас інформацію, щоб розкрити її в потрібний час. Поживемо, побачимо. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Дякую дописувачам за небайдужість і запитання, які стали темою сьогоднішнього відео. Дуже дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Ну і нагадую, що звіт за цей тиждень, що минає, як завжди, знаходиться у закріпленому коментарі. Там також є список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую всім небайдужим. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Дякую мужньому героїчному українському народу за незламність. Дякую всім людям цивілізованого світу за допомогу нашій країні у цій важкій боротьбі з агресором, терористом і вбивцею Московією. Слава Богу, слава Україні, слава нації і смерть всім нашим ворогам!